Мир усім! Давайте сьогодні перевіримо нашу віру. Є віра душевна, бісівська та земна, а є віра Божа. Якщо твоя віра, вона душевна, бісівська та земна, вона не особливо відрізняється від цього світу та від грішних людей. Але якщо в тебе віра Божа, то тоді ти народжений від Бога, і твоє життя, воно разом з Богом. Ти став праведником та святим. Тоді твоє життя, воно явно відрізняється від цього грішного світу. Щодня ти наповнюєшся хлібом насущним, відкровеннями з неба та роздаєш їх іншим людям. Адже якщо тебе Бог врятував, то ти будеш рятувати й інших людей і освіщати їхній шлях, щоб вони могли теж знайти істинного Бога. Це логічно. Коли в тобі віра Божа, тоді ти щаслива людина і ти частина святої Божої сім'ї. І щодня ти маєш спілкування зі святими людьми. І ти є учень Ісуса Христа, а не учень цього проклятого світу. Ісус Христос є той, хто викривав фарисеїв, цих релігіозних людей. Він казав їм, що ви діти диявола, хоча вони знали Писання. Їхня віра була бесівською, тому що вони виконували віру сатани. Ті люди, які підтримують це все безглуздя, війну, смерть, пекло, ті люди, які розв'язують війну, це люди з бісівською сатаністською вірою, адже це диявол. Він прийшов, щоб вкрасти, вбити та погубити. Але Ісус Христос, Він прийшов, щоб дати життя та життя з надлишком. І так можна визначити, хто з Богом, а хто з сатаною, хто сатаніст, а хто істинно вірує в Господа Бога. Підпишись, напиши мені, і нехай Господь Бог береже тебе. Давай вивчати Слово Боже разом, щоб в тебе була справжня віра, не бісівська, але щоб ти міг стати учнем Ісуса Христа.